Вітаю! Я Тетяна Чалов, учителька української мови та літератури. І сьогодні поговоримо про пароніми дружний та дружній. Пароніми – це слова, які мають дуже схоже звучання, але різне лексичне значення. Тож сьогодні поговоримо про різницю у значеннях цих слів дружний та дружній. Дружний – це одностайний, згуртований. Дружним може бути клас, сім'я, колектив, народ, спів тощо. Тобто цим словом ми характеризуємо певну кількість людей, які згуртовано роблять щонебудь. А от дружнім це дружній – це той, що дружелюбний, доброзичливий. Дружнім може бути погляд, усмішка, жарт, розмова тощо.